Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину, про сім'ю. Родину, сім'ю мають всі – птахи, тварини. Люди теж мають свою родину, свою сім'ю. У людини найдорожче, що є, це її сім'я, це її родина. Є в сім'ї батьки і діти. Спочатку батьки – це молоді люди, а дітки – маленькі. Та минає багато років, і батьки стають старенькими, а діти – молодими людьми, а також молодими батьками. Кожен член родини має свої захоплення, свої справи, речі. Діти граються, відпочивають, навчаються. Для цього їм потрібно книги, ноутбук, велосипед, лялька і багато іншого. Батьки ходять на роботу, доглядають за дітками, відкривають свою справу, отримують гроші, відвідують магазин, слідкують за чистотою помешкання, готують їжу. Кожного із них є свої улюблені й необхідні речі, які вони використовують в повсякденному житті. Телефон, машина, ручка, ножиці. Та всіх з родини об'єднує спільний відпочинок, відзначення днів народження, походи в музей, магазин, праця на дачі. А ще в родини є речі, якими вони користуються всі разом – телевізор, книги, холодильник. Кожна родина має жити, відпочивати, працювати злагоджено, дружно. Таку сім'ю можна вважати міцною, дружною, люблячою, яка в будь-який час прийде на допомогу, порадіє за успіхи родини, за їх досягнення. Бережіть свою родину, бережіть свою сім'ю, вона у вас найкраща. До побачення!